Всім добрий день. Ми з України. Я просто навіть у мене немає слів. Ви подивіться. За календарем у нас 8 квітня 2025 рік. Справжня зима, справжня зима. Це просто вражає. Це просто, знаєте, така картина, просто неймовірна зимова, справжня зима. А тут ще ці ялиночки, і таке враження, що в нас на вулиці не середина весни. А що? А справжнісінька зима. Так. Ще раз пройдемо повз цієї краси. Ще раз гляну, так ще подивіться, як красиво, як у нас, гарно. Ще отак ще раз оце, цю красу вам зніму. Нагадую для тих, хто пропустив, що сьогодні у нас в нашому чудовому селищі, яке я дуже люблю, у нас сьогодні відкрилася нова кав'ярня, яка називається «Кава та смаколики». Ми ще подивимося, як вона буде виглядати в ілюмінаціях. Але діти в захваті, я бачу. Подивіться, як там людно, як там гарно. І ще зима така справжня. Просто неймовірна краса. Подивилися, да? Ми не будемо заважати людям святкувати, а ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Сніг трошки заспокоївся.
Кошмар.
Радість! Так, ви бачите, як сніжно, а ми підемо. Щось ми купимо теж. Так, це у нас так. Я навіть і уваги не звернула, що тут у нас порозчищали все. Так, залишилося трохи, трохи всяке таке. Угу. Так. Ну, скажіть, будь ласка, ну, я не знаю, ну, взагалі, це вербний тиждень, вербниця, зима вернеться, всі це знають. Із давен-давен, хто як називав. Моя прабабуся чомусь називала марцеві планети, хоча, звичайно, це ж не березень, але іноді ж попадає, якщо рання Пасха, а ви знаєте, що Пасху, Великдень святкують у єдиному проміжку, і більш ні в які числа Крім цього проміжку Великдень святкувати не можна. Тобто ми святкуємо саму ранню Пасху, вона у нас 4 квітня, а сама пізня 8 травня. Ось собі знаєте, з 4 квітня по 8 травня можна святкувати Великдень. Випадає він за тим місяцем, що на небі, вираховують його. І в цьому році ми його будемо святкувати 20 квітня. Але ж іноді він випадає і на четверте, тому, звичайно, вербна неділя тоді випадає на кінець березня. І може тому люди назвали це марцеві планети. Хто називає це єврейські кучки, жидівські кучки, особливо в Одесі я неодноразово чула цю назву. Ось так. Тому завжди холодно, завжди холодно. Кажуть, що не можна нічого садити, ніякі квіти, нічого ні сіяти. Взагалі, вербний тиждень він такий, може тому, що холодний, може тому, що не можна. Існує дуже багато звичаїв стосовно цього прекрасного такого традиційного свята, як Великдень, вербної неділі. Ми ще будемо про це говорити, а ми говоримо просто про вербницю, що зима повернеться. І сьогодні вербниця, зима вернеться, це просто сьогодні підійшло як ніколи. Так, сніжно, дуже гарно. Попала, попала! <laughs> Бачите, як гарно. Зранку ще було сонечко. Ми сьогодні цілий день з вами попадаємо. І бачимо, як у людини настрій, як погода, каже, міняється. Оце сьогодні така мінлива погода. Сьогодні було і сонце, було морозно, вже сніжно, але сніг розтає, це означає, що мороз трошки збавив свої оберти. Ну, так от. Угу. Це наша Аврора. Мені треба було в Аврору щось. Щось я хотіла, не пам'ятаю що. Так, ідемо спочатку сюди. Ось людей, як завжди, багато. Люди, відчувається такий передсвятковий настрій, не зважаючи ні на що. Попри цю страшну війну. Людина, людський організм створений так, що людина шукає позитив, де тільки можна його відзнайти. І, звичайно, що вона намагається не звертати увагу на всякі негаразди. А ми з вами закінчуємо наш репортажик маленький і йдемо в магазин. Ще один. Всім доброго вже вечора. Будьте здорові!